В Івано-Франківську вшанували Великого Кобзаря. Представники місцевої тергромади провели флешмоб з нагоди двісті десятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Спочатку хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто у боротьбі з ворогом поклав власне життя за свободу і український суверенітет.
А ми зробили такий флешмоб і запросили наші колективи, кращі колективи. Це капела бандуристів муніципальна і наш муніципальний хор «Галицькі придзвони». Запросили всіх працівників міської ради, всіх наших структурних підрозділів, працівники культури, всі абсолютно практично на цій площі. І дуже приємно, що до нас до... приєдналися освітяни, прийшли наші старшокласники найближчих шкіл, які знаходяться біля міської ради. І я щиро дякую, що прийшли. Разом ми заспівали заповіт, разом зараз співаємо «Реве та стогне Дніпр широкий» і вшановуємо пам'ять нашого Кобзаря, який любив Україну, який мріяв про щасливу Україну. І за те, що зараз складуть своє життя наші воїни.
Тарас Шевченко – національний пророк, який став для України творцем ідентичності. Народна депутатка Оксана Савчук зауважила, нині важливо згуртувати людей довкола демократичних цінностей, які об'єднують нас в єдину титульну націю.
В цьому році, як ніколи, нам дуже важливо знайти ті точки, які нас об'єднають. А для цього треба всього-навсього повернутися до того, що завідомо турбує кожного українця. Це наша історія, це правда і це сила для того, щоб бути міцними і сильними і далі продовжувати боротьбу на фронті. Бо ворог той самий, що за життя Шевченка, що за життя в нас сьогодні. двісті десять років пройшло, а Росія і досі намагається нас окупувати. Тому, власне, це дуже важливо, щоб надихнутися і бути міцнішими.
В Івано-Франківській ем те ге тривають так звані «Шевченківські дні». У місті відбувається низка інформаційно-пізнавальних та культурно-мистецьких акцій з нагоди вшанування Великого Кобзаря. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.